Винахід колеса багато століть тому стало справжньою революцією, так як породило можливість пересування з відносно невеликим тертям. За своєю природою, якщо колесо крутиться, то воно буде продовжувати крутитися. У підсумку не дивно, що за винаходом колеса відразу ж послідувало винахід гальма. Принцип виявився простий: просто щільно притисніть нерухомий елемент до рухомого колеса. Це створювало тертя, яке уповільнювало рух колеса. На відміну від карта, гальмівна система автомобіля прикладає силу тертя до всіх його коліс. Це призводить до більш потужного та краще збалансованого гальмування. Але щоб цього домогтися, гальмівна система повинна враховувати швидкість і вагу автомобіля. Як ми вже переконалися, дивлячись на підвіски, коли автомобіль повертає, його зв'язки котяться. Вага кузова чинить тиск на зовнішні колеса і знижує навантаження на внутрішні колеса. Точно так же, коли автомобіль гальмує на прямій, вага кузова чинить тиск на передні колеса, але знижує навантаження на задні колеса. І в тому, і в іншому випадку, як тільки зменшується навантаження на два колеса, зменшується і зчеплення їх шин з дорогою. При гальмуванні є небезпека, що колеса виявляться заблокованими і тому зчеплення шини з дорогою буде втрачено. А при втраті зчеплення втрачається гальмівний ефект, і водій ризикує повністю втратити керування. Пізніше ми подивимося, як гальмівна система враховує ваговий фактор і зменшує або усуває блокування коліс. Також ми подивимося, як збільшується прикладене зусилля до педалі гальма і як воно передається на гальма. Але почнемо з самих гальм.
В даний час використовуються дві основні гальмівні системи. Барабанне гальмо старіє, але все ще використовується на задніх колесах багатьох сучасних легкових автомобілів. Пластина, відома як опорна плита або гальмівний щит, кріпиться на задній осі. Він не обертається. До основних елементів можна віднести невеликий гідравлічний циліндр, що містить два поршні. Він кріпиться болтами до щита. Гальмівна рідина подається в циліндр через гальмівну трубку.
Ця рідина заповнює центральну порожнину циліндра. Система включає в себе дві гальмівні колодки, металеві півмісяці зі спеціальними накладками, які також розташовані на щитку. Причому один кінець кожної колодки встановлюється з того чи іншого боку гідроциліндра. Коли натискається педаль гальма, гальмівна рідина передає зусилля на поршні і, отже, на гальмівні колодки. Коли педаль гальма опускається, пружини повертають гальмівні колодки у вихідне положення. Гальмівний барабан має центральний шпиндель, який в даному випадку також кріпиться болтами до щита. Сам барабан закріплюється навколо гальмівних колодок. Колесо кріпиться в цьому випадку знову на шпильки гальмівного барабана, а шпиндель дозволяє обертатися як колесу, так і барабану. При натисканні на гальма гідравлічні поршні притискають гальмівні колодки до внутрішньої поверхні барабана, сповільнюючи і зупиняючи барабани і колесо. Барабанні гальма мають один недолік – це неможливість швидко відвести тепло, що виділяється в барабані. Часте гальмування на високій швидкості викликає перегрів і в кінцевому підсумку відмову гальм. Тому, хоча барабанні гальма можуть використовуватися і на передніх колесах важких вантажівок, для передніх коліс сучасного легкового автомобіля вони все ж не характерні. Замість цього використовується система, що нагадує велосипедну систему. При гальмуванні велосипеда два затискачі захоплюють обід колеса. Так як хомути і колесо працюють на відкритому повітрі, то виділяється тепло, хоч і невелика кількість в порівнянні з автомобілем, але швидко розсіюється. Приблизно за такою ж схемою працює дискове гальмо автомобіля. Однак гальмівні колодки захоплюють не колесо, а спеціальний диск, який обертається разом з колесом. Він кріпиться за допомогою шпильок на маточині колеса.
Гальмівні колодки на металевій основі зі спеціальною накладкою встановлюються з того чи іншого боку цього диска. Зазвичай вони розташовуються на передній, рідше на задній частині диска. Це каретка кронштейна, яка допомагає встановлювати колодки. І сам гальмівний затискач. Цей кронштейн захоплює каретку, колодку і частину диска разом. Гальмівна рідина потрапляє на кронштейн через гальмівну трубку. Усередині кронштейна в цьому випадку є один, а іноді і два поршні. При натисканні на педаль гальма тиск гальмівної рідини підвищується і поршень притискає внутрішню колодку до гальмівного диска. Гальмівна рідина також впливає на кронштейн з іншого боку, також притискаючи зовнішню гальмівну колодку до диска. Хоч колесо і розташоване поруч з гальмівним диском, останній все одно працює на відкритому повітрі. Це допомагає розсіювати тепло, що виділяється при гальмуванні, тому малоймовірно, що перегрів вплине на схему гальмування при інтенсивній їзді автомобіля. У сучасних автомобілях практично завжди використовується гідравлічна система для передачі зусилля педалі гальма на самі гальма. Так як рідина практично не піддається стисненню, немає можливості помістити сто один літр води в сто-літровий бак. Під тиском він передає зусилля так само надійно, як і металевий стрижень. Трубка може згинатися і повертатися, проходячи через інші частини автомобіля. Він також може розгалужуватися на мережу трубок і гідравлічну силу, яку він містить. Тиск залишається постійним на всіх ділянках мережі. У легковому автомобілі серцем гідравлічної гальмівної системи є головний циліндр і резервуар для рідини. Ми бачимо трубки, які подають гальмівну рідину з заданої точки за допомогою поршня з гідравлічним управлінням на кожному гальмі. Але система має не тільки головні циліндри, гальмівні трубки. Педаль гальма, розташована в ніші ноги водія, приводить в рух металевий стрижень, який проходить через перегородку підкапотного простору. Цей шток може бути безпосередньо прикріплений до головного циліндра або діяти на поперечну вісь, залежно від того, де головний циліндр знаходиться під капотом.
Більшість сучасних автомобілів мають підсилювач гальм, який кріпиться на кінці поперечної осі. Підсилювач бачимо через секунду. Педаль гальма і поперечна вісь впливають на іншу тягу, що проходить через центр підсилювача. Цей бустер з'єднаний з впускним колектором трубкою. При цьому головний циліндр кріпиться зверху штока до зовнішньої кришки підсилювача. Гідравлічні гальмівні трубки підключаються безпосередньо до головного циліндра. Закінчується цей вузол резервуаром з гальмівною рідиною, яка надходить безпосередньо в головний циліндр. Він є резервуаром, тому що під час роботи системи головні циліндри трубчастої мережі постійно наповнюються рідиною. Цей тип головного циліндра, відомий як подвійний головний циліндр, містить дві пружини та два поршні. Поршень між двома пружинами не заєднаний або плаваючий. Він також розділяє головний циліндр на дві камери, кожна з яких містить одну з пружин і заповнена гальмівною рідиною з резервуара. До кожної камери кріпляться по дві гальмівні трубки. При цьому один живить гальма передніх коліс, а інший приводить в дію гальма задніх коліс. При натисканні на педаль гальма перший поршень впливає на гальмівну рідину. Плаваючий поршень врівноважує підвищений тиск між двома камерами циліндра. Цей тиск передається через рідину в кожній гальмівній трубці на поршень у кожному гальмі. Як ми бачили, цей тиск діє як на передні дискові, так і на задні барабанні гальма. Не всі головні циліндри такі. У деяких випадках головний циліндр має тільки одну камеру, яка обслуговує всі чотири гальма. Однак більшість сучасних охоронних систем мають двокамерну конструкцію. Так, при виході з ладу трубки, що обслуговує передні ліві і задні праві гальма, гальмування все одно залишиться на двох інших колесах. Сила, яка в кінцевому підсумку діє на кожну гальмівну колодку як дискового, так і барабанного гальма, залежить від ряду факторів. Важливо лише, щоб ефективність гальма не залежала від сили водійської ноги.
Перш за все, зусилля, що прикладається водієм, збільшується за рахунок дії важеля педалі гальма. Поршні головного циліндра проходять меншу відстань, ніж педаль, але з пропорційно більшим зусиллям. У свою чергу, гальмівні поршні проходять ще меншу відстань, так як вони більше по діаметру, ніж поршень головного циліндра, і знову ж таки з пропорційно більшою силою. Але коли потрібне ще й подальше збільшення зусилля, в гальмівній системі може використовуватися або вакуумний сервопідсилювач, або гідропідсилювач. Сферична камера підсилювача насправді являє собою дві окремі камери, розділені діафрагмою, герметичним, але рухомим диском. Обидві камери з'єднані трубкою з впускним колектором двигуна. При працюючому двигуні відбувається відкачування повітря і створення часткового вакууму в кожній камері. При натисканні на гальма клапан пропускає повітря в задню камеру. Це встановлює різницю тиску повітря в діафрагмі, що збільшує силу, що діє на головний циліндр. Чим сильніше натискається гальмо, тим більше повітря знаходиться за діафрагмою і тим сильніше збільшується гальмівний тиск. Як ми вже зазначали раніше, для більшої ефективності гальмівна система повинна компенсувати вплив перенесення ваги тіла на зчеплення коліс з дорогою. Можуть встановлюватися клапани компенсації тиску або П Л, при цьому в тому місці, де задні гальмівні трубки заєднуються з головним циліндром. Під час гальмування вони обмежують потік рідини, отже, тиск у трубках, тому задні гальма стають менш ефективними, ніж передні. Ще однією формою компенсації, що діє на задні гальма, є клапан розподілу навантаження. Тут механічний датчик побічно вимірює компресію задньої підвіски автомобіля. Ця величина використовується як показник навантаження на задні колеса. Важіль датчика впливає безпосередньо на клапан розподілу навантаження. Гальмівна рідина з головного циліндра, отже, гальмівний тиск переходять на задні гальма. Але коли водій терміново гальмує і навантаження на задні колеса невелике, якраз ситуація, коли задні колеса можуть заблокуватися, важіль датчика дозволяє клапану розподілу навантаження зрушити в сторону. Кульовий кран, який зазвичай утримується відкритим за допомогою невеликого штифта, закриває центральний канал клапана розподілу навантаження та обмежує гальмівний тиск на задні гальма.
При великому навантаженні важіль датчика сильніше натискає на клапан розподілу навантаження. Його кульовий кран тримається повністю відкритим, щоб максимальний гальмівний тиск міг проходити через клапан розподілу навантаження до задніх гальм. Але система компенсації задніх гальм явно не допоможе, якщо всі чотири колеса блокуються при гальмуванні, як це може статися при аварії. На злегка мокрій дорозі різке натискання на педаль гальма майже напевно зупинить всі чотири колеса. Досвідчені інструктори роками вивчають ритмічне гальмування як засіб подолання проблеми. Швидкі поштовхи педалі гальма, що дозволило на короткий час відновити зчеплення з дорогою і дало водієві шанс зберегти контроль над автомобілем. Електронна версія цієї техніки, відома під загальною назвою ей бі ес або антиблокувальна система, швидко відпускає і застосовує гальма, коли відчуває, що колесо заблоковано. Це дозволяє зберігати зчеплення з дорогою і одночасно уповільнювати автомобіль. Існує безліч різних антиблокувальних систем. Одні з них працюють тільки на передніх колесах, інші на всіх чотирьох. Більшість з них схожі за конструкцією і використовуваним елементам. Зокрема, вони використовують невеликі електронні датчики для контролю швидкості обертання кожного колеса. Вони розташовуються впритул до колеса і знімають показання зубчастого кільця, розташованого на валу колеса. Ця інформація надходить на електронний модуль, який знає, якою має бути швидкість обертання кожного колеса при заданій швидкості автомобіля. Деякі системи мають блок клапанів, через який до кожного гальма надходить гальмівна рідина. Зазвичай блок клапанів розташовується під капотом. На деяких системах він вбудований в гідравлічний блок управління, який також встановлюється під капотом, займаючи місце і виконуючи роботу підсилювача гальм, резервуара і головного циліндра. Під час руху датчики коліс постійно контролюють швидкість обертання кожного колеса та передають всю інформацію на модуль. Якщо одне з коліс починає блокуватися під час гальмування, сигнал, що надходить на модуль, змінюється.
Модуль відразу ж подає сигнал на гідравлічний блок управління, який в свою чергу скидає гальмівний тиск з колеса через блок клапанів. Зниження тиску є лише короткочасним. У наступний момент гальмо знову натискається, але це включення і вимкнення триває дванадцять разів на секунду, поки модуль не обчислить, що колесо обертається з правильною швидкістю для заданої швидкості автомобіля і з тією ж швидкістю, що й інші колеса. При виході з ладу системи водій може розраховувати на нормальне гальмування. Так чи інакше, антиблокувальна система вже багато років залишається найбільш просунутим інструментом, що досягається в сфері безпеки автомобіля. Останнім гальмівним пристроєм будь-якого автомобіля є ручне гальмо. Більшість з них працюють через тросовий механізм і в основному діють тільки на задні гальма. Дуже незвично зустріти ручне гальмо, яке діє на всі чотири колеса.
На барабанних задніх гальмах під час ручного гальмування трос переміщує важіль, який притискає задню гальмівну колодку до барабана, не даючи їй обертатися. Планове обслуговування більшості гальмівних систем дуже просте. Бачок гальмівної рідини слід регулярно перевіряти, щоб переконатися, що рівень рідини не впав. Це може означати витік у системі, ще однією ознакою якого є збільшений хід педалі гальма. Якщо в систему потрапляє повітря, то виникає відчуття, що педаль гальма зроблена з губки. Напевно, найпоширенішою роботою є регулювання троса ручного гальма. Сильний ривок може викликати легке потягування троса, але більшість сучасних автомобілів мають простий регулятор, який вибирає провисання. Найважливішим елементом регламентного технічного обслуговування є заміна гальмівної колодки барабанного гальма і, рідше, колодки дискового гальма. Більшість сучасних гальм є саморегулюючими, але гальмівні колодки як дискових, так і барабанних гальм зношуються і потребують заміни в рекомендовані терміни. Обидві ці процедури дуже прості. На наступному занятті ми побачимо, що автомобіль забезпечується електроенергією за допомогою генератора, який приводиться в рух обертанням двигуна. Ми побачимо, що він може живити всі електричні елементи автомобіля, за винятком стартера, який живиться від акумулятора.
Розглянемо, як це досягається на прикладі типової електричної схеми і подивимося, як вона захищає себе в разі поломки. Потім, після короткого огляду досягнень у галузі автомобільного розважального обладнання, згадайте, що все більше автомобільних систем від контролю тягової потужності до A B S мають електронне керування.